Так, а чому ти ще досі не спиш? Ми ж з тобою домовлялися, якщо ти добре себе ведеш, їдемо на вихідних в Діснейленд. Добре, казочку хочеш? Ну тоді вкривайся пледом, що зверху, бо сьогодні трішки холоднувато. Угу, давай. Так. Так, угу. Так, казочка у нас сьогодні зимовий казковий вечір для чемної маляти. Угу. Заплющуй очі. Заплющуй. Не підглядать. Так, все. У тебе є 2 хвилини, щоб заснути. У великому місті жило двоє маленьких дітей. Хлопчика звали Кай, а дівчинку Герда. Діти не були родичами та любили одне одного, як брат і сестра. Вони жили в будинках навпроти. На їхньому спільному балконі в дерев'яних ящиках росли троянди. Кай і Герда часто гралися там і милувалися квітами. Узимку балкон замітало снігом, і діти ходили одне до одного в гості. Коли вікна замерзали, вони нагрівали монетки і прикладали їх до шибок, щоб іней розтав, і дивилися на засніжену вулицю. На дворі шаленіла хуртовина, а в кімнаті було затишно. Це білі бджілки рояться, сказала якось дітям Гердина бабуся про сніжинки. А в них теж є своя королева? Спитав Кай, бо він знав, у справжніх бджіл є головна бджола. Звичайно, є, снігова, відповіла бабуся. Буває, що вона вночі пролітає містом і заглядає у вікна. Від подиху снігової королеви на шибках розцвітають крижані квіти. А снігова королева може зайти сюди? Спитала дівчинка. Хай тільки наважиться, вигукнув хлопчик. Я посаджу снігову королеву на гарячу плиту, і вона вмить розтане. Діти весело розсміялися, і бабуся лише скрушно похитала головою і стала розповідати про інше. Увечері, коли Кай дивився у вікно, то помітив, як одна сніжинка, що впала на краєчок квіткового ящику, раптом почала рости і перетворилася на прекрасну жінку з криги. Її очі блищали. Так, ти вже спиш? Тоді дочитаємо завтра.